Дотримуватися гігієни у віртуальному просторі вчили Херсонську молодь в області в універсальній науковій бібліотеці імені Олеся Гончара. На кількагодинному тренінгу активні студенти дізнавалися, як убезпечити себе в мережі інтернет. Більшість користувачів інтернет навіть не підозрюють, що вони щодня слідять у мережі. Якщо у реальному світі ми залишаємо відбитки пальців, які можна стерти, то у цифровому сховати активність не вдасться. А це приманка для хакерів. Крім того, Україна потерпає не тільки від збройної агресії, але й від потужної інформаційно-пропагандистської війни. Під руйнівний вплив такої медіаекспансії часто потрапляє молодь студентство, оскільки вони є найактивнішими користувачами інтернет, соціальних мереж, якими часто поширюються брехливі і провокаційні Повідомлення. Тому на тренінгу і навчали молодих людей аналізувати інформацію, перевіряти її, появляти фейкові новини, обезпечувати себе від маніпуляцій у кіберпросторі. Разом з молодіжною ініціативною групою Кіпяток ми проводимо другий захід спрямований якраз на підвищення рівня інформаційної безпеки молоді, рівня медіаграмотності, протидії інформаційним загрозам, виявлення фейкової, неправдивої інформації і таке інше. Як ми бачимо, тема. Досить актуальна, тому що сьогодні, наприклад, на дільний день, зібралося багато молодих людей, активних молодих людей, які відготувалися на нашу пропозицію, побажали підвищити рівень власних знань у цій сфері. Захід виявився як практичним, так і корисним. Студенти навчилися по-новому використовувати свій інтернет-простір. Медіаграмотність, вона дає розуміння того, що треба використовувати там определенного там рівня пароля, там паролі складності, або, наприклад, не завжди, якщо у нас ще тематика касається фейкової інформації в інтернеті, не завжди вірити в те, що там написано, прежде всего, і починати ділитися цією інформацією, сприймати її, як, скажімо, за чисту правду. Надо Ать, критічка тренінг відбувся в рамках проекту Молодь не дай собою маніпулювати, який реалізує фонд громади міста Херсон захист завдяки проекту Українська Миротворча школа, що фінансується посольством Великої Британії в Україні. Андрій Усов, Роман Царьо, телеканал Скіфія.